Я знайшов цю стару книгу, законсервовану в диявольських піснях. Можливо, це була погана ідея почати читати її. Я відчуваю, зло прийшло. Я сподіваюся, мені потрібно піти перевірити Лінду, нову секретаршу. Книга. Всім привіт, народ! Сьогодні у нас інді-хоррор. Як ви вже здогадалися під назвою «Книга», виглядає поки що дуже непогано, я вам скажу. Ось, напевно... О, можна збільшити. Напевно, ця книга... Ой, а я застряг... А, це стільчик. А можна я тебе якось збільшу і потім на прев'юшку, щоб от так забрати. Опа, все, ніхто нічого не зрозумів. Якісь пігулки. Підібрати їх не можу. Right mouse zoom, F, flashlight. А де він? Нема. Move, E, interact. Shift тікати. Окей, на E. Пігулки. На E не береться. На E потрібно взяти... А, якщо він в тебе є flashlight. Окей. Зачинено, потрібно ключ. Запам'ятай, ключ знаходиться в vending машині. Vending машина. Це що таке? Ой, а де ми? Ми взагалі десь на якомусь краю світу. Тобі потрібен ключ, не потрібен ключ від сховку зараз, як скажеш. Інтерактувати? Так, але я нічого не бачу. Vending machine. Що таке vending machine? Ти vending machine? Знайти locker key. Погнали шукати. Та дай. Опа, interact. Так, сюди не пройти. Interact можна? О! Це щось важко. Важко що? Я чую, хтось плаче. Так, сховок, але мені від нього поки ключ не потрібен. А тут потрібно прям в упор підбігати, щоб... О, а це вже хорор пішов. Щоб вмикати світло і відчиняти двері. Тут мені скажуть, що зачинено. Потрібно storage key, так він в мене є. Його не потрібно шукати. Це що таке? Чи це тінь така? Ти тепер можеш взяти storage key? Ні, йому ще не потрібен storage key. Ну окей. Без storage key. Там плаче. Якщо мені Тихо, тихо, тихо. Якщо мені доведеться тікати, то від кого? Щось там пішла до bedroom. Скоро повернусь, Лінда.
А в тебе тут зачинено, Лінда. Окей. Це bedroom? А, ну, ось воно що. Тут теж зачинено. Лінда, що там з тобою? Ой. Якось це недобре виглядає. Лінда, не плач, я вже прийшов. Тільки зараз руки посушу і все. Ти тут? Лінда, це ти? Ти в порядку? Це не Лінда. Лінда, ти там окей? Я не можу до неї зайти. Я інтерактую, воно не інтерактується. До тебе. О, може до тебе застрибну. Лінда? Блін, я впираюся в стелю, Лінда, я не можу. Лінда! Ні, не можу. Лінда, відчиняй! Скільки там може сидіти? Ти не одна тут. Ха-ха-ха-ха-ха. І куди поповз? О! Це була Лінда? В підвал. Допоможи мені і крестик Домініка Торетто. І лом. Окей. Крестик я б теж взяв би на всяк випадок, до речі. Пляшки, ну що за свині? Загадили, поламали. В мене є лом. Я міг би відчинити ці двері, але він не хоче це робити. Так, ну тепер мені. Ось навіщо лом. Господи, як гучно. Ось навіщо лом. Що тут за записочки в тебе? Кар ТВ 078. Навіщо 173 сердечки пуш. Так, двері зачини, раптом хто буде забігати. А, це я натискаю кнопку. А я можу тепер взяти storage key чи не можу? О, тут зачинено. Чи мені потрібно встигнути? Так, тихо. Опа! Побігли! Ні, мені туди не пройти. А, я відчинив цю двері. Окей. Щось довгий коридор. Так а як вже зі storage room ом? Я можу від нього ключ взяти вже чи ні? Мені він ще не потрібен, ну окей. Все, ми забули себе про storage room. Його нема, коли нам скажуть, що тобі потрібен storage room. Тоді ми і підемо перевіряти storage room. Ой.
Злякався. Але не я. Тут що таке? Тут чим будеш лякати? О! О, на прев'юшку йди, на прев'юшку йди! Ать, як тебе піймати так? Блін, так потрібно, щоб і відбитки було видно. Ні, погано став. Ну, піде, напевно, окей. Десь зателефонував телефон. О, як темно. Тихо, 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 тихо. Не піду я туди, мене немає ліхтаря поки. І сокиру взяти не можна. Мені потрібно повернутися, відновити енергію для ліфту. Окей, тобто ти мені пропонуєш піти без ліхтаря. Пішли. Тут дуже темно, мені потрібен ліхтар. Так в мене його нема. Він, можливо, в сховку, побігли туди. Чи, можливо, він тут десь? Хіба я міг десь пропустити ліхтаря? Нарешті. Я думав, і зараз не дадуть. Ну, в моєму сховку є ліхтар, пішли туди. Так, значить. Використати. О! І навіщо це мені? А де ліхтар? Чекай. Що за гівно? Я ж сюди прийшов за ліхтарем. Мені треба щось перевести тепер на тій кравчучки? Тебе? Що я можу перевести? Чи вибити двері не? Не вибиваються. Ну тут, напевно, вже ніч. А. Тут, напевно, вже... Ну, дригнувся, дригнувся, окей. Робити нема чого в туалеті. Хоча там ще скрипти якісь мене трішки підловлюють. А що мені перевести тебе? Фрагілі. У мене є якийсь інвентар і... Нема. Повер. Я взяв штуку, котра перевозить щось. Чого тут, блін? Тут нема куди інтерактувати. Значить, мені потрібно привезти щось. Що я можу привезти? Тебе? Може, світло вимкнути? Та ні. Лом. А, тебе, можливо, і ти теж не хочеш перевозитися. Не розумію я, що потрібно. А, холодильник! Тебе?
А, Locker key. А це від чого він був? Від чого був locker key? Від тебе? А, ліхтаря бери. Візьми. Все, тепер у мене ліхтар, чудово. Ну, знаєш, скримери тут такі слабенькі. Ми ось вчора, чи коли там виходила гра, що трапилася на фермі, то там скримери були не всі, але були такі добротні. О, можу збільшувати. Тепер я бачу, що тут відбувається, тепер я можу сюди зайти. Мене не радує тільки той факт, що в грі є shift, і мені, напевно, доведеться від когось шифтити. Потрібно відновити Lever is missing. Lever — це якийсь запобіжник чи що? В іграх тільки ж запобіжники кудись ламаються, кудись зникають, кудись діваються. І все. Я тикаюся прямо в упор, тому що воно спрацьовує прямо в упор. Запобіжник. Ну, погнали його шукати. Що так тихо стало? Ага. Куди пішов? Це ти мені від тебе потрібно тікати буде, чи куди? Тут там. Ой. Нічого собі у вас тут паті. Ну мені потрібен тільки запобіжник і все, окей? А давай я тебе якусь на прев'юшку заберу. Блін, ліхтаря потрібно прибрати. О! О! Прев'юшка! Ну все. О, ні, Лінда! Мені потрібно тікати звідси. Використати, візьми. Тобто тобі запобіжник вже. А, я взяв його. Лінда, Лінда, що з тобою трапилося? А мене так просто випустять? Після. А давай я двері зачиню? Раптом воно його зупинить. Після того, що я побачив, мені здається, мене вже живим звідси не випустять. Але я можу помилятися. Правильно. Потрібно щось там напругу до елеватора побігли. Let's go, let's go. Біжу до елеватора. Їде. Напевно, їде. Приїхав.
Ага, катсцена, нічого собі, навіть таке тут є. Привіт. Thank you for playing. Отак от знову вийшов такий 12-хвилинний хорор. Блін, ну я насправді трішки засмучений. Я засмучений через те, що він виглядав так дуже солідно, дуже так багатонадійно, якщо так можна сказати. Але насправді там ні одного не було такого добротного хорора, щоб нас полякати. Але це ще не все. Точніше, на сьогодні це все, а може і не все. Все ж таки це виявилося все. Я подивився, там в мене є ще один хорор, але він виглядає як наче не на 12 хвилин точно, а додавати його в це відео, воно тоді вийде дуже довгим. Коротше, зробимо це окремо та окремо. Наразі тоді в мене все. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвоника, коментуйте та діліться відео з друзями, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі.